Ніхто так не прагне миру, як ті, хто пройшов війну. Чорним крилом торкнулася спецоперація колишнього ес ер ес ер в Афганістані і нашого народу. Тільки на Львівщині залишилося більше ста похованих загиблих у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках, а шестеро людей досі вважаються зниклими безвісти. Напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав урочисті заходи відбулися у всіх військових частинах та на військово-навчальних закладах гарнізону. Із військовослужбовцями було проведено зустрічі учасників бойових дій, які поділилися із присутніми спогадами про своє перебування у гарячих точках планети. А п'ятнадцятого лютого, у день виведення радянського військового контингенту з Афганістану, відбулася хода центральними вулицями міста, в якій взяли участь близько тисячі ветеранів-афганців та учасників бойових дій. Урочистий мітинг з нагоди свята продовжився біля спорудженого у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році пам'ятного знаку громадянам Львівщини, полеглим в Афганістані у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках. Після покладання вінків та квітів до пам'ятного знаку усі присутні вшанували полеглих співвітчизників хвилиною мовчання. На їх честь пролунав салют із стрілецької зброї.
І я мов би далі вертаюся в ту свою юність, і поки я буду, поки мої діти будуть, вони завжди будуть пам'ятати цей день, тому що ми вижили і ми маємо жити заради тих, хто ніколи не повернувся з цього Афганістану.
Ми повернулися додому живими. Нас зустріли наші мами і дружини живими. А то, що ми святкуємо цей день, це ми святкуємо не тільки за себе, але й за тих хлопців, хто не повернувся.